В Україні триває реформа ДФТГ, у тому числі й на Сумщині. У свою чергу голова Тростянецької громади та командир Тростянецького добровільчого формування територіальної громади Юрій Бова прокоментував дані події.
Перед війною були прийняті законодавчі зміни, які дозволили організовуватися громадянам в добровільчі формування для допомоги в захисті своїх міст, населених пунктів. Але пройшов рік війни. Зараз армія все більше поповнюється сучасною зброєю, і функції по військовим діям все більше і більше прикладаються не на добровільчі формування, а на Збройні Сили України. Тому там потрібні солдати, там потрібні офіцери і там потрібна сильна, потужна армія. Тим не менше, потрібні і добровільчі формування. Бо, наприклад, на територіях біля кордону, да, Сумська, там, Чернігівська область, Харківська область, добровільчі формування допомагають поліції, допомагають Збройним силам України і чергувати на блокпостах, і виконувати інші бойові задачі, які командування покладає саме на ці підрозділи. Кожне формування – це зброя, кожне формування – це відповідні умови зберігання цієї зброї, там певні інші речі. І тому для того, щоб не збільшувати кількість суб'єктів, які на даний час в тому населеному пункті не потрібні, да, то держава вирішила їх, скажімо так, скоротити, об'єднати, там десь взагалі закрити і так далі. Звісно, дивлячись на технічний стан, на розвинутість того чи іншого формування за цей рік вже протидії російським військам. Отака ситуація відбувається. Вона була, я ж говорю, і в Полтавській області, і в інших областях. Зараз це торкнулося і Сумської області, і декілька формувань буде реформовано, об'єднано в одне. Ну, наприклад, якщо в якомусь місті є 2, 3, 4 формування, там, чи 6, як там в Сумах, наприклад, да, то держава дивиться, ну, і Генштаб там, і інші структури, які займаються територіальною обороною, підрозділи, і вони дивляться, наскільки ефективно діє кожне, чи є взаємодія між ними, да, наскільки є дисципліна, я повторюся ще раз, зберігання зброї, наскільки важливі функції вони виконують, і чи можна їх об'єднати разом, да, в одному місці. Ми бачимо, що там по Сумам, по Недригайлову, по Ромнам, здається, по іншим населеним пунктам будуть певні зміни в структурі цих формувань. Я деталі не буду розповсюджувати, але це не повинно вплинути на загальний бойовий стан і можливість допомагати Збройним силам України у разі якоїсь там подальшої агресії росіян на цю територію. Що стосується нашого формування Тростянець-1, у нас одне формування на нашу Тростянецьку громаду. Були спроби там Слабоспіцького, Киричка і інших утворити Тростянець-2, утворити в незаконний спосіб. Ці їхні дії не були підтримані абсолютним чином. Наскільки мені відомо, то Генеральний штаб територіальної оборони не підтримував ці всі зміни, і воно не затверджене, тому ніяких більше формувань в Тростянці офіційних немає. Сьогодні покладені функції, ну, от іменно такої громадської цієї безпеки і допомоги поліції і ЗСУ у здійсненні контролю по ситуації на території Тростянецької громади покладені на громадське формування Тростянець-1. Я є очільником цього формування, у нас є достатня кількість людей, навіть є певний резерв, тому по Тростянцю-1, по цьому громадському формуванню, наскільки мені відомо із зв'язків з Генеральним штабом, немає бажання і немає потреби щось змінювати. Все в нас нормально. У нас була приїзд комісії, приїжджала з Києва, дивилися дуже ретельно документацію, облік зброї, поводження зброєю. Тобто всі елементи, які там подивилися, були перевіряючи дуже задоволені тим, як організовані всі процеси, як хлопці служать, як облаштовані блокпости. Ну, тобто всі елементи були перевірені, і до нас взагалі, ну, практично не було ніяких зауважень щодо несення служби, яку сьогодні наші хлопці несуть щодня, цілодобово на тих об'єктах, які нам бойовим розпорядженням довірила держава, Збройні Сили України, бачачи нас на тих чи інших функціях. Це не самодіяльність, де ми хочемо, там що робимо. Всі наші речі, всі наші дії узгоджуються чітко з Збройними силами України. Ми разом виконуємо одну задачу. Всі хлопці забезпечені засобами захисту. Зараз єдине, ми там ще займаємося по шоломам, щоб шоломи були кевларові гарні. А так, бронежилети, одяг, взуття, зимовий одяг, фліски, там, і, там, термобілизна і так далі. Все це все закуплено за кошти міського бюджету. Ми також підтримуємо цілий рік, ну, з моменту такої активної діяльності, скажімо так, формування, бо на початку це було десятки людей, зараз значно більше, то ми підтримуємо всіх невеличким матеріальним заохоченням. Це не зарплата, це просто матеріальна винагорода, яка виплачується кожному, хто сьогодні несе службу, в розмірі від кількості годин, скільки він пропрацював, бо хтось мог вийти на там 3 дня, хтось мог більше там приділити часу, бо це, повторюся, добровільче формування.
За словами Юрія Бови, наразі також створюється повноцінний резерв для Тростянецького ДФТГ, який також проходить певне навчання як військової, так і медичної тематики, аби у разі потреби приступити до виконання обов'язків у повній готовності. Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.